Президент Зеленський їде до Вашингтона. Трамп поговорив із главою України, а також європейськими лідерами. У ЗМІ зазначають, дзвінок не був легким. Водночас у іншому медіа пишуть, існує попередня домовленість про припинення вогню в повітрі до можливої тристоронньої зустрічі президентів. Підпишіться на «Фабрику новин» і говоримо про все детально. Видання The Economist повідомляє, мовляв, існує попередня домовленість про припинення вогню в повітрі до можливої тристоронньої зустрічі Володимира Зеленського, Дональда Трампа і диктатора Путіна. Тим часом державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, який брав участь у переговорах на Алясці, заявив: нам ще належить пройти довгий шлях, але ми досягли прогресу. За його словами, у Вашингтоні сподіваються, що перемовини Трампа і очільника Кремля стануть поштовхом для врегулювання війни в Україні. За його словами, на саміті досягли прогресу. Після переговорів Трамп провів тривалу телефонну розмову з Володимиром Зеленським. Про це розповів сам президент України. Спочатку один на один, потім у ширшому колі. За даними Суспільного, до дзвінка долучилися голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, президент Польщі Кароль Навроцький, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, а також державний секретар Америки Марко Рубіо і спецпредставник Стівен Віткофф. У підсумку розмова тривала понад 1,5 години, з них близько години із Трампом. Президент Володимир Зеленський зазначив: Президент Трамп поінформував мене про свою зустріч із російським керівником, про основні пункти розмови. Важливо, що сила Америки впливає на розвиток ситуації. Ми підтримуємо пропозицію президента Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Гарант української конституції зазначив, що в понеділок планує обговорити із очільником Білого дому у Вашингтоні всі деталі по завершенню вбивств, по завершенню війни. Вдячний за запрошення, підкреслив він. Аксіос повідомляє, дзвінок між Трампом, Зеленським та лідерами НАТО не був легким. За словами журналіста видання, президент Сполучених Штатів сказав їм, що російський диктатор хоче всеосяжну угоду про припинення війни, а не перемир'я. Джерело ж вказує, що Трамп зазначив: «Я вважаю, що швидке укладення мирної угоди краще, ніж перемир'я». Після саміту було скликано термінове засідання послів країн Європейського Союзу у Брюсселі. CNN звертає увагу: під час згаданої зустрічі кремлівський ватажок отримав дві великі перемоги. Перша – видовищна червона доріжка у Сполучених Штатах і поїздка в броньованому Cadillac One. Це, йдеться у матеріалі, виглядало як відновлення репутації для воєнного злочинця. Друга перемога – виграний час для просування окупантів на фронті. Генерал-майор Служби безпеки України Віктор Ягун, цитуючи екс-радника Трампа з питань нацбезпеки Джона Болтона, зазначив, що росіяни могли шпигувати на базі у Алясці. Водночас турецьке радіо заявляє, що можлива зустріч Трампа, Зеленського та Путіна нібито може відбутись або у Москві, або у Стамбулі, або в Мінську. Друзі, які ваші думки щодо всього почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.